Вгадайте, що це? А це знову буде бограч. Зараз тут в мене вже є сіль, перчик, цукор, все, що потрібно. Ось на цьому етапі, коли вже підтушилася морква, перець, помідори, цибульку трошки пережарив, бо видно, чорненьке є. Я її саме перше жарив після м'яса. Спочатку м'ясо. Ось, на цьому етапі можна додати картоплю. Зараз перед тим я дав приправи, трошки з ними потушу, щоб вони при температурі дають хороший смак. М'ясо з приправами я не жарив, тому що воно прилипає і отут такий нагар дуже сильний по боках виходить, це все прилипає. Зараз буду давати картоплю. Тут в мене є картопля і зразу водичка. Трошки водичку я злию чуть-чуть. Може, потім добавлю. Щоб не переборщити. Можна ще трошки. Незручно одною рукою, ну. Ось так от буде. О. Чесничок в кінці сокирою. Та-дам. Колір цього бограча буде дуже такий темний, тому що все вижарилося, цибулька трохи навіть почорніла. У мене завжди виходить темний, а на другий день стає чуть як не холодець густувати. Зараз ще водички.
О, та то вже смачно виглядає. Картопля ще сира. Води до верху. У мене такий більш густіший він виходить. Воно вже дуже гарно виглядає і смачно. Чесничок додаємо в кінці за 2-3 хвилини до того, як буду знімати з вогню. Поки що ще не даю. Ще не зовсім готово. Тут насправді цілого рецепту нема в цьому відео, але там в попередніх відео є повний рецепт, як я повністю роблю. Обов'язково гарно вижарити м'ясо, бо дехто його не вжарює, то виходить зупа. І витушити от овочі. Смакота, та воно вже так гарно виглядає. Супер.